Юні учасники проєкту "Дітям війни" завітали до Центру дитячої та юнацької творчості Кам'янця-Подільського. Діти з прифронтових населених пунктів Донеччини перебуватимуть у Кам'янці-Подільському тривалий час. Вони сумують за гуртками, які відвідували до початку активних бойових дій. Тому ЦДЮТ і благодійний фонд SOS Штаб громадянської оборони підписали меморандум про співпрацю. Тепер діти матимуть можливість розвивати свої таланти і тут, у місті, яке їх прихистило.
Я вам пропоную приготувати свої долоньки.
Для того, щоб дітям було простіше визначитися з вибором, їм влаштували екскурсію гуртками художньо-естетичного та науково-технічного напрямів.
Ще разочок трошки більше. Ой, як гарно, ще раз.
Знайомство було інтерактивним. Діти танцювали, вчили скоромовки та співали. Хтось, побачивши олівці, відразу всівся малювати. Подорож у світ театру захопила абсолютно всіх.
Я вас вітаю в зразковому ляльковому гуртку "Рукавички". А ви можете всі поплескати в долоньки. Ану, всі поплескали.
Дехто навіть зіграв свою першу у житті імпровізацію.
За голову. Що мене не люблять так? Я ж усім вам, як сестриця, а зовуть мене Лисиця. Ой, як ти потрапив до лісу?
Мене викинули з колісниці.
Ой!
У музеї науково-технічного відділу діти дивувалися роботам своїх однолітків, а у гуртку робототехніки випробували кількох роботів.
Хотілося. От ми, хлопці, зробили таку собі конструкцію.
Двоє хлопців і одна дівчинка, побачивши, як хлопчик робить різьблення на дерев'яній скриньці, відразу виявили бажання навчитися робити таку красу власноруч. Проєкт "Дітям війни" дякує Центру дитячої та юнацької творчості за небайдужість і співпрацю.